Слово «гривня» сягає корінням у часи Київської Русі. Спершу це була не валюта, а прикраса, масивний обруч на шию, знак багатства та статусу. Згодом назва перейшла на вагову одиницю – срібні злитки стандартної маси. Київська гривня важила близько ста п'ятдесяти грамів. Такими злитками платили данину, купували коней, викупували полонених. Гривня тоді була не монетою, а справжнім скарбом, який символізував довіру й силу. Упродовж століть гривня змінювала форму та значення. Поступово з'явилися перші монети – златники й срібляники, карбованці за зразками Візантії. А сама назва гривня ще довго зберігалася у грамотах і торгівельних угодах як умовна одиниця рахунку. Це було не лише про економіку, це про спільні міри, довіру й статус, про єдність Київської держави. Цікаво, що ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році